Українська пісня. Саме вона є однією з святинь нашого народу, найціннішим духовним скарбом. Україна завжди славилася піснями, які передавалися з покоління в покоління. Ганна Нечипорівна з дитинства співає і охоче ділиться старовинними звичаями й обрядами, піснями та танцями з усім світом.
Ой, гукну, гукну, нехай матьонка чує, нехай для мене вечероньку готуй.
Радіє, що пісня не затихає, а звучить новими талантами України.
Ой, дозволь, Боже, понеділка дождати. Ой, то ж я пойду косариков найма. Я собі найму косариков зо штири, нехай викосять хоч половину нив.
Люблю зустрічі з бабусею. Від неї завжди віє теплом та щастям, а з її вуст завжди лунає пісня, де б ми не були. Для мене вона мій оберіг, мій вчитель, моя душа. Вона завжди вчить мене новим пісням, які я з радістю переймаю та співаю. І нехай українська пісня буде в душі кожного українця.
Ой, гукну, гукну, нехай матьонка чує, нехай для мене вечеройку готуй. Дозволь, Боже, понеділка дождати. Ой, я пойду косариков наймать, я собі найму косариков зо штери, нехай викосять хоч половину нив. Косари косять, а ветер повиває, за косарами травиця виляє, за косарами травиця виляє, а мой миленький на сивом коні грай. Ой, годі тобі на сивом коні грати, ходи до мене вечеру вечерай. Вечерай, мила, вечерай ти здорова, а мені стелється на Вкраїну дорог. Мені дорога, тобі шляшок битий. Вернися, милий, будем гарно жити.
Бувайте, бувайте, нас не забувайте. Щодня, щовечора мене споминай. Ой, я вчора в куми і сьогодні в куми, а на завтра кому я й до себе позву. А на завтра кому я й до себе позву.